Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про права дитини. Всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані у цьому міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. В ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей, тому вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли себе захистити. А тепер пропоную вам поглянути у дзеркало. Кого ви там побачили? Вірно, себе. А як можна назвати вас усіх разом? Діти, малята, дошкільнята, українці. Так, але насамперед ви люди, і кожен з вас, можна сказати, єдиний на землі. Серед вас є і хлопчики, і дівчатка, високі, низькі, біляві і чорняві. То що ми побачили у дзеркалі? Самого себе. Яке ім'я у тебе? Наприклад, Даринко, Дмитрику, Іванко. Поміркуйте, що ж таке ім'я? Це слово, яке дають дитині при народженні. Воно росте разом з дитиною. А як воно росте? Спочатку лагідно дитину називають на ім'я, потім дорослу людину називають на ім'я і прізвище. Подивіться на малюнок. Хто сидить і плаче? Зайченя. А чому воно плаче? Лисиця вигнала зайчика з хатки. Йому нема де жити. Яке право порушила лисиця? Право на житло. Ну і гарна ж твоя пісенька, каже лисиця. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніше було. На що зіхнулася лисиця? На життя. Що колобок зробив неправильно? Треба було обережнішим бути, не вірити хитрій лисиці. Чому червоної шапочки сталася біда? Бо дівчинка була дуже довірливою і необережною. Вона й гадки не мала, що вовк може скривдити її та бабусю. На цьому наше заняття закінчується. На все добре, малята!